І так, хто такі дельфіни? Давайте.
Ну, давай.
Хто такі дельфіни?
Морські ссавці, китоподібні.
Які ще варіанти?
Не знаю.
Ну, давай, варіант якийсь. Можеш той самий сказати, це теж варіант.
Ну да, вони підводні мешканці, тобто.
Ну, млекопитающие.
Да, млекопитающие.
Ну, млекопитаючі. Саме так, це савці. В них є дихало, вони, як і ми, дихаємо повітрям, вони, як і ми, вигодовують, ну, не власне я дітей не вигодовую молоком, хоча така можливість існує. Тим не менш, як ви думаєте, які найближчі родичі з сухопутних савців є у дельфінів і китів? Варіанти. Може, морська свинка якась, не знаю, хам'як, ховрах, орел. Давайте, які варіанти?
Может быть.
Ну, може, щось з амфібії.
З амфібії. Тобто жаба ближче до кита, ніж людина, наприклад.
Не, у вас млекопитающие ближе к нам, чем не млекопитающие.
М.
Угу. Які ще варіанти є?
Это тоже млекопитающие.
Я думаю, людина.
Людина ближче, ніж, наприклад, гепард до дельфінів.
Да.
Вот бегемот.
Бігемот.
О.
Це абсолютно правильна відповідь.
А, бегемот?
Бігемоти – це найближчі сучасні родичі китів. А взагалі кити відносяться до кладу китокопитних, до яких входять в тому числі і кити. І вони зародилися десь 50 мільйонів років тому, почали переходити поступово у воду. Як ви бачите, амбулоцетус ось тут він такий був напівводний, мав спосіб життя приблизно як в сучасних тюленів, якщо дуже сильно спростити. От, і, власно, з таких от індіхуса, то бігаючої такої тваринки, кити прийшли в воду. Як ви думаєте, чому кити прийшли в воду? Які переваги дає вода в порівнянні з сушею? Які?
Больше безопасность, не знаю.
Да, безпека, які ще варіанти є?
Ну, пищевое преимущество, то есть больше еды в свободном доступе.
Ну и легче ее добывать, как бы.
Да.
Ну, що легше, я не впевнений, але більше їжі, безумовно. Які ще варіанти є?
Обрываются циклы паразитов привычные.
Я над цим не думав, але цілком можливий варіант. Які ще варіанти? Ну, окей, це довга тема. <laughs> Цікаво. Які ще варіанти є?
Ну, ще вода стабільніше температурно. Відповідно, якщо в день було на суші плюс там 30, вночі може бути плюс 15.
Ну да.
В морі температура не так сильно змінюється. Як?
Ну, еще, наверное, давление под водой как больше подходит, или не знаю.
Ну, щодо того, що тиск під водою більше підходить, я не впевнений. Я думаю, це скоріше, як це
Да, это
То, типа, не привыкли, да?
називається, бар'єр. Так, але знову ж таки, вода, воно створює там пливучість, і там можна відкривати для себе нові напрямки для плавання. У нас є величезне різноманіття китоподібних, яка включає в себе вусатих і зубатих китів. Як ви думаєте, або якщо знаєте, будь ласка, притримайте своє знання, як ви думаєте, скільки китоподібних з цього різноманіття мешкає в Чорному морі? Давайте, скільки?
Ну, три види у нас мешкає.
Саме так, з цього всього різноманіття в нас мешкає аж цілих три неймовірних види китоподібних. Чим китоподібні вони унікальні? Ну, по-перше, вони використовують дельфіни ехолокацію для того, щоб рухатись під водою, вони з цим подібні з кажанами. Та у воді не завжди світло. Відповідно, в темряві не дуже там класно. Ще також вода може бути каламутна. Ще, я думаю, оптичні властивості води, вони трошки ускладнюють орієнтацію по зору. Тому вони використовують ехолокацію, щоб, по-перше, простіше полювати, бачити якусь рибу, ну і, власне, щоб орієнтуватися і не врізатися у всілякі скелі. Також цікавого, у дельфінів немає задніх лап. От. Тому
Вони перетворилися на хвіст, я правильно розумію?
ні, вони просто зникли.
А хвіст тоді що?
Ось ці хвостові плавці — це просто нарости на хребтах, на хребті.
А я думала.
Це шкіряно-сполучна тканина, там немає кісток всередині, ну, окрім, власне, хребта.
Це
Ну і також у них величезний мозок, другий за співвідношенням до розмірів тіла після людини. Власне, всі три види китоподібних Чорного моря, морська свиня, вона ж також азовка в нашому випадку, чорноморський звичайний дельфін і афаліна. Вони всі відрізняються за розміром, поведінкою, соціальною поведінкою і тим, чим вони харчуються. Власне, морські свині – це одні з найменших китоподібних на планеті. Є навіть припущення, що азовські морські свині одні з найменших. Вони живуть невеличкими групами по одній-три особини. Вони харчуються здебільшого якимись невеликими рибами, як анчоуси і шпроти, також вони полюбляють їсти якихось придонних риб. Ну і, власне, вони не нехтують всякими іншими безхребетними там, креветками чи чимось ще. Чорноморські білобокі дельфіни, вони більші, як ми бачимо, до 2 метрів. Живуть здебільшого великими групами по 20-30 особин, які також можуть формувати більші зграї. Раніше було припущення, що ці 20 невеличкі групи, вони Складаються з членів однієї родини. Наразі генетично показано, що це можуть бути групи, наприклад, молодиків, або групи якогось іншого там, ну, скажімо так, не соціального статусу, а просто там різноманітні групи. Але, звісно, також і родинні теж бувають. Основа їх раціону – це риба, яку вони чудово полюють, в тому числі і з граями. Також найбільший китоподібний нашого Чорного моря – це дельфіни афаліни, вони бувають до 3 метрів. Живуть невеликими групами по 2-15 особин, тобто це менші групи, ніж у білобочок, але також можуть утворювати величезні зграї до 1000 особин. Мені здається, в Чорному морі настільки великі вони не збираються, але до декількох сот там довкола джерел Гача вони цілком могли це робити. Так само вони, як і білобокі дельфіни, харчуються здебільшого рибою, але також вони можуть, я не можу сказати, що полювати, але турбувати морських свиней, через що морські свині активно уникають афалін. Дельфіни, вони є досить соціальними тваринами, все ж таки вони інколи збираються на групи по 1000 особин. Вони разом полюють, розважаються, розмножуються і роблять багато-багато чого іншого. Вони в тому числі і спілкуються один з одним. Власне, дельфіни спілкуються більшістю цих методів, напевно, мовою вони не спілкуємося, але ми про це поговоримо. Власне, дельфіни, вони одних з їх соціальних взаємин є, що вони полюбляють торкатися один одного плавцями, чухати, там, тикатися своїми рилами один в одного. Власне, дельфіни також можуть спілкуватися, скажімо так, жестами. Вони можуть там ставати в різні пози, міняти там розташування плавців, демонструвати один одному. В тому числі було показано, що вони можуть спілкуватися один з одним, відкриваючи таку так, рот, щоб якби продемонструвати свій ігривий настрій, щоб, власне, показати, що вони хочуть пограти і отримають від цього задоволення. Також дельфіни використовують звуки, в тому числі звуки, які не застосовують голос, це, наприклад, там всякі пускання бульок, там, чи там клацання зубами, ще щось таке, в тому числі інколи вони бувають, б'ють хвостом по воді. От, зазвичай хвостом вони б'ють, коли дельфіни нездорові або поранені. От, ну, для чого вони це роблять? Можливо, їм просто звуки подобаються, можливо, вони цим щось передають. Тут відкрите питання. Також вони використовують свій голос для того, щоб формувати якісь звуки. Частину звуків, а саме ехолокаційні кліки, вони використовують для того, щоб, власне, бачити. Бачити в лапках, звісно. Ну, а також вони використовують вибухові пульсуючі звуки, свисти і там всякі дзижчання для того, щоб спілкуватися один з одним. Давайте послухаємо, які бувають звуки. Оп.
Власне, такі. От, власне, як працює ехолокація, вони випускають такі тріщання. Ось всякі, такі. Зараз буде. От, бачите, таке дззз. Це вони пускають звукову хвилю, вона відбивається від об'єктів, і потім їх мозок на основі того, як воно відбилося, формує зображення довколишнього світу. Також вони видають, спілкуючись один з одним, різні звуки. Наприклад, є ось такі пульсуючі звуки. І, будь ласка. От, або бувають такі. Ці звуки здебільшого притаманні всім зубатим китам, а наступні звуки, а саме свистячі, будь ласка, от, а саме свистячі, їх морські свині не використовують. Морські свині використовують здебільшого дзижчання і всякі інші звуки. А от такі свисти, по-перше, їх простіше вирізняти на фоні ехолокаційних кліків або кліків для іншого спілкування. Тому їх достатньо добре вивчають, і ці свисти, вони бувають абсолютно різними. Наприклад, частина з цих свистів — це є особистими сигналами, підписами для кожного окремого дельфіна. Тобто десь там в молоді роки, коли дитинча дельфіна, воно виробляє свій власний свист, підпис, який позначає його особину. Власне, вони часто використовують це самостійно, цей звук, але також інколи і оточуючі дельфіни використовують цей звук, скоріш за все, позначаючи саме конкретно цього дельфіна з якоюсь метою. Можливо, там підпливи, відпливи, можливо, ще якісь варіанти, але, на жаль, інтерпретувати достеменно наразі ми ще не можемо це. От.
Тобто це як свист і ім'я, ну якби по-нашому можна було б сказати.
Ну, можна так сказати, так. Можна сказати, що це ім'я дельфіна. Власне, також дельфіни, вони дуже соціальні, вони полюбляють гратись, як і всі розумні тварини. От, наприклад, тут вони кидають медуз, дуже весело. Медузам не дуже весело. Медузи, я впевнений, не дуже щасливі, якщо в них є така концепція.
Катя, это медузы?
От, також дельфіни використовують інколи інструменти. Наприклад, австралійська популяція афалін використовує губок для того, щоб ритися в дні і не пошкоджувати своє рило. Власне, окрім того, вони передають, ну, точніше як, в дорослих особин, молоді особини навчаються використовувати цих губок для здобуття собі їжі.
Окрім того, ключове питання: чи є в дельфінів мова? Це складне питання. По-перше, тому що ми її не розуміємо. По-друге, тому що сама по собі мова – це достатньо складний процес, і вона включає в себе багато всього, і, на жаль, я не лінгвіст, щоб повністю описати, що таке мова. Але вона має свої структурні особливості, свої морфологічні і синтаксичні особливості. Не все з цього, на жаль, у дельфінів наразі показано. Але для передумов мови в них дельфінів достатньо гарні розвиті когнитивні навички. По-перше, в них добре розвинена пам'ять. Вони також можуть вивчати якісь нові правила достатньо просто, дивлячись, як інші особини поводяться. Також вони легко імітують один одного, в тому числі і звуки, що для мови є достатньо важливим. Також вони можуть розділяти з кимось увагу на якийсь об'єкт. Ну, наприклад, людина може показувати на якийсь об'єкт, і дельфін буде зацікавлений цим об'єктом, тобто вони так переключають увагу. Також, як ми бачили, дельфіни достатньо винахідливі, вони можуть використовувати інструменти. Також оця міжмодальна зміна, тобто це зміна, ну, в нас людей це зміна, там, наприклад, мови з там, символьної до вокальної, тобто ми бачимо текст, ми можемо його сказати. У дельфінів, як я розумію, це теж існує, але в контексті того, що вони можуть поєднувати якісь символи на дошках з якимись об'єктами, наприклад, м'ячами. Ну і також, як я вже розказував, в них є культурна передача, вони можуть передавати навички використання якихось інструментів своїм дитинчатам, ну або дитинчата самі в них вчаться. Також серед звуків в мові є важливий момент, що у нас слова, не тільки слова і звуки, вони передають ще і два основних моменти. По-перше, в нас є референтні звуки, або слова в даному випадку, які відносяться до конкретного об'єкту. Наприклад, дельфін може позначати, а може і не позначати якимось звуком, наприклад, конкретно рибу. А також у нас є оціночні звуки, які, власне, оцінюють об'єкт. Наприклад, я щасливий це бачити, я нещасливий це бачити, я радий, я боюсь і так далі. Судячи з усього, у дельфінів є обидва ці типи. Проблема в тому, що не зовсім зрозуміло, що саме в їх звуках є референтним, що саме є оціночним, і, можливо, ці правила насправді не до кінця можна до дельфінів застосовувати. Як же взагалі вивчалися мови? Ну, не мова, давайте я буду казати мову, але це не зовсім мова. Дельфінів. По-перше, афалінам давали ось такі тривимірні Ну, по-перше, там довга історія, але з того, що я хочу назначити, що, наприклад, дельфінам давали ось такі дошки з тривимірними всякими символами, і до кожного символу був прив'язаний якийсь звук. Ну, наприклад, коли дельфін торкався трикутника, видавався такий звук, створений за допомогою комп'ютера, який нагадує дельфінячий свист певного типу, але такий свист, який вони в природі або в акваріумі, в досліджувальному середовищі не використовують. І він був проасоційований, наприклад, з м'ячем. Відповідно, коли дельфін торкався цього символу, звучав цей звук, йому давали м'яч. Власне, дельфіни достатньо швидко зрозуміли, що відбувається, і навіть почали імітувати ці звуки, щоб просити про м'яч. Конкретно про м'яч. Звісно, на початку серед цієї таблички ще були речі, які були підв'язані під конкретну рибу, і вони достатньо сфокусовані були саме на цьому символі. І навіть коли там цей символ прибрали, тому що він трошки заважав проводити експерименти над усіма іншими досить цікавими предметами або подіями, наприклад, чухання дельфіна, оцей другий H, то навіть там якийсь молодий дельфін взяв з дна рибу і спробував до цієї дошки підставити, типу натякаючи, а можливо і не натякаючи. Знову ж таки, питання інтерпретації того, що хочуть тварини, це досить складне питання. Але як ми проінтерпретуємо, натякаючи, що він хоче саме рибу, а не якийсь з цих інших об'єктів. Також до дельфінів була, деяких дельфінів було спочатку за допомогою звуків, здається, їх навчали якимись командами. Наприклад, там була комбінація звуків, яка казала, що дотронься там правим своїм плавцем до м'яча, дотронься там лівим плавцем до м'яча. Але, на жаль, коли це по-перше, дельфіни це досить швидко опанували. Але була проблема в тому, що ця команда, вона була здебільшого зроблена як один об'єкт. Ну, тобто, ну, наприклад, там якийсь там трррр, це було там дотронься правим, а там лррр, це дотронься лівим. Ну, абсолютно рандомні звуки я зараз видав. Але це не було щось модульне. Тобто, явно вони вивчили команду, але було незрозуміло, чи вони саме розуміють це як окремі якісь моменти. Потім була розроблена система команд за допомогою жестів, яка розділяла ці команди на символ. Наприклад, один жест відповідав за людину, там інший жест відповідав там принеси, третій жест відповідав, наприклад, там м'яч або кільце. Відповідно, будова була цих послідовність команд була досить прямолінійна, тобто перша частина це там кому, друга частина що зроби, там що, і третє що зробити. Наприклад, якщо там показати людина м'яч принести, дельфін візьме м'яч і принесе його до людини. Якщо дати там показати м'яч людина принести, він буде, ну, супроводжувати людину до цього м'яча. Відповідно, через те, що там була достатньо широка система цих символів, жестів, було показано, що дельфіни розуміють, по-перше, Оці окремі концепції, тобто якщо йому там навчити приносити м'яча там людині, а потім навчити там, не знаю, підкидувати кільце, а потім сказати «принеси кільце», то він буде вже асоціювати кільце з певним жестом і догадається, що його треба принести. Також таким чином було показано, що вони розуміють і послідовність цих символів, ну, цих жестів, що є важливим. І, наприклад, якщо там змінювати якимось не зовсім правильним способом ці жести, наприклад, там принеси людину м'яч, він не зовсім буде розуміти, що від нього хочуть. От, з таких останніх достатньо цікавих робіт був зроблений такий комунікатор між китами для людини-кит, людина-дельфін. Власне, дельфінів навчали, ну, у нас є такий морський інструмент, який включає в себе мікрофон і, ну, або я не знаю, як підводні мікрофони називаються, і також, скажімо так, транслятор, тобто який звуки видає. Власне, як працювалося? У нас було два дайвера. Дайвер видавав якийсь звук, який був асоційований з, наприклад, там, передай шарф, наприклад, там якийсь шматок тканини. У другому цей мегафон він видавав якийсь характерний для цього писк, який, як і в минулому разі, не такий, яким вони користуються в природі. А дайверу 2 в мікрофоні в навушниках казалось там «принеси шарф», наприклад. Ну і відповідно він передав цей шарф першому дайверу. Ну і відповідно так само було навпаки. Тобто там перший дайвер там казав «принеси шарф», і другий дайверу там це транслювалося. Ой. Ну і так само другий дайвер казав «принеси шарф», першому дайверу транслювалося в навушник «принеси шарф», дельфіну транслювалося цей якийсь свист, характерний для цього. Власне, ідея була в тому, щоб навчити дельфінів мімікувати цей звук. І, відповідно, цей транслятор, він приймав цей звук, цей свист, і транслював дайверам «принеси шарф». Ну і таким чином намагалися навчити дельфінів розмовляти. Ця робота, вона частково успішна, але достатньо складна в тому плані, що робота над нею ще триває, навіть з 2014 року, вже 11 років як. Тому що дельфіни, коли, наприклад, вони намагалися імітувати ці звуки, бо вони це можуть робити, вони додавали якісь свої власні акценти, або там тональність трошки вища, або там якесь закінчення інше, що ця машинка, вона не могла опрацювати. Власне, тому роботи над цим ведуться. Але Зараз, як вже сказали, в нас є ШИІ, можливо, щось з цим зрушить. На жаль, знову ж таки, йому всього 2-3, о, які, 3 роки. Я не впевнений, що до розшифровки дельфінячої, скажімо так, мови це дійшло. Але наразі ми не можемо сказати, чи є у дельфінів мова, і чи ми можемо її навчити. Безумовно, вони дуже розумні, безумовно, в них є якісь позначення якихось об'єктів, інших істот і так далі, вони явно спілкуються між собою, вони там можуть за допомогою різних звуків позначати, що там небезпечна акула поруч, або безпечна акула поруч, або щось інше. Але наразі ми не можемо остаточно сказати, чи є в них мова і чи зможемо ми колись з ними розмовляти. Але все попереду.